Друзі, маємо для вас велику кількість авто в наявності. Також маємо два тестових автомобіля, котрі ви можете завжди приїхати і протестувати. Підемо, покажу. Для тих, хто не хоче гібрид, ми привезли Вітару двадцять п'ятого року в негібридному виконанні. Також маємо S-Cross двадцять п'ятого року з механічною коробкою передач за дев'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. А це вже S-Cross в комплектації G L X. Топове виконання, передній привід, вартість мільйон сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Акційна пропозиція: гібридний S-Cross двадцять четвертого року з повним приводом за мільйон сто двадцять вісім. Гібридна Вітара двадцять четвертий рік, всього за дев'ятсот сімдесят одну тисячу гривень. Гібридна Вітара в максимальній комплектації G L X з повним приводом, двадцять четвертий рік, в дуже популярному кольорі. Тож чекаємо на вас в Технік-центр у Харкові на Героїв праці два В.